Дари нам на добро однако подай кожному по потребі. Ти, що плаваєш супроводжу на землі, будь поті хворих, зціли лікарю душ і тіл наших, благодаттю, щедротами, чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, з котрим благословений єси, сопресвятим благим животворящим Твоїм Духом, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, святи оселі Твої з престола слави Царства Твого, прийди, освяти нас, Ти ж з Отцем, сидиш з нами, невидим переваж, могутньою рукою подати пречисте тіло, чесну кров, що рознав всім людям. Боже, будь милостивий до мене грішного помилуй. Боже, очисти мене гріхи мої, без числа згрішив, Господи, прости мені, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьмо уважні, святе є святий, єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Тіло Христове прийміте, джерело безсмертного вкусіте. Алілуя, алілуя, алілуя. Розломлюється і розділяється Агнець Божий, розломлюваний і неподільний, завжди споживається і ніколи не вичерпується, причасників освячує повнота Духа Святого. Амінь. Благословенна теплота святих Твоїх завжди повсякчас на віків, теплота віри, повна Духа Святого. Амінь. Ось приступаю до безсмертного Царя і Бога нашого, пресвяте, пречисте тіло, кров Господа Бога нашого Ісуса Христа, подивіться, мені недостойно. На відпущення гріхів життя вічне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю воістину Христос, Син Бога живого, прийшов же цей світ грішників спасти, ж якими перший це я, що вірую саме, пречисте тіло, чесна кров, то я молюся, отже тобі помилуй мене, прости мені всяку провину, вільну, невільну, чинену чи словом, чи ділом, чи помислом, свідомо, несвідомо, і сподоби мене неосудно запричаститися пречистих твоїх тайн, відпущення гріхів життя вічне. Амінь. Вечері твої тайн причасним прийми сьогодні, ворогам я тайни розповім, поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник звай, поміни мене, Господи, у царстві своїм. Хай не в суду осуд буде причастя святих твоїх тайн, зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішно, помилуй мене. Боже, очисти мене від гріхів моїх, без числа согрішив, Господи, прости мені, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це торкнулося моїх уст. Воно відмиє всі мої беззаконня і від гріха мого очистить мене.
Воскресення Христове бачивши, поклонімося тому Господу Ісусу Христу Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресення співмо славу єси Бог наш. Крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть всі вірні, поклонімося святому Христовому Воскресенню, бо через хрест прийшла радість всьому світу. Повсякчас благословляючи Господа, успіємо у воскресінні його розп'яття, бо претерпів. Він смертю смерть переміг. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господні на тобі осія, лікуй нині веселися, Сіоне, а ти чиста, красуйся, Богородице, воскресен син Твого. Пасху, Владика найсвятіше, Христе мудрости, Слово Боже, силу, сподоби нас тісніше з'єднатися з тобою на вечерній день царства Твого. Дякую тобі, Владико, чоловіколюбче, благодій до душ наших, що ти сьогодні сподоби безсмертних небесних тай направ нашу путь. Утверди страсті Твоїм стопи наші, утверди молитвам благанням славної Богородиці Діви Марії, всіх святих Твоїх. І страхом Божим, і вірою любов'ю приступи до благословен, хто йде в ім'я Господь, Господи, віще нам спаси Боже, люди Твоє, благослови достояння Твоє. Ми знайшли віру істину, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Тройці, поклоняємося. Вона бо спасла нас, ти вознісся на небеса Божі землі слав, ти вознісся на небеса Божі, по всій землі слав, ти вознісся на небеса Божі, по всій землі слав. Ти благословенний Бог наш, що просвічує і свячує нас, нині завжди, на віки віків. Амінь. Хай сповняться уста наші похвалою Тобі, Господи, що ми успіли славу Твою, єси сподоби нас причастити святих Божеств тайн, збережи святині весь день навчатися правду Твою. Алелуя, алелуя, алелуя. Станьмо побожно, прийнявши святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно благодарим Бога Господа. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твої благодаті, Господи, помилуй. Дня святого спокійно, безгрішного виплакавши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо Тобі, Господи, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу даємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З миру вийдем, з іменем Господнім, Господу помолімось, Господи, помилуй, Господи, благословляєш тих, Тебе благословляють, освячуєш тих, на Тебе надію покладай, спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, охорони повноту церкви Твої, освяти тих, люблять красу дому. Прослави Боже силу, не остав нас, надіємося на Тебе, мир світу дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженню краї нашій, і парафіям святого храму, всім людям Твоїм всяке благе даяння, Всякий звершений дар з висоти, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Благословення Господнє на вас його благодаті, чоловіколюбством, завжди нині повсякчас на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвом пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинопольського, святих преподобних, Богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих нас помилуй, спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров Твою пролитою, за дар любові Твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Ісусе, я вірую в Тебе. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я поклоняюся Тобі. Ісусе, поклади свої зціляючі руки на мене і благослови всіх нас. О Марія, Цариця світу, Мати доброти, з довірою Твоє заступництво передаємо Тобі наші душі. Супроводжуй нас кожного дня до джерела радости, подаруй нам Спасителя, ми присвячуємося Тобі, Царице любові. Амінь. Послання Пресвятої Богородиці до всіх народів світу. Щоб впевнитись у існуванні небес, візьми мою руку. Дитино моя, чому ти така нетерпляча? Ти мусиш бути спокійною за все. Якщо ти робиш усе, що я кажу, то мені не потрібно ще раз розказувати, як усе станеться. Я бачу тебе і веду до небес. Я не можу весь час просити тебе приходити до мене, якщо ти не відкриваєшся моєму серцю і не приймаєш з любов'ю все, що дає Господь. Молись. Дякую, що прийшла.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі учасники спільноти, сьогодні ми чули Святе Євангелія про притчу, яку Ісус Христос розказав. І Він, підійшли ученики апостоли, не могли зрозуміти, що Ісус мав на увазі. Ісус каже, я до вас прямо говорю, але люди, які приходять на проповідь, вони не спроможні того розуміти, що я говорю. Тому я мушу їм наводити різні приклади в притчах, щоб вони могли зрозуміти. Він каже, от роз'яснює цю притчу. Пише, що Царство Боже, воно подібне, як сівач вийшов сіяти. І коли він сіяв, сіяв зерно, одне впало на кам'янисту дорогу. Прилетіли птахи і видзюбали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт. І зерно проросло, але оскільки не було землі, не було де кореню війти глибше, і воно всохло, коли сонце припекло. Третє зерно впало на тернисту землю. І це зерно проросло, але воно не мало можливості отримати це промінчик сонця. І це, це терня заглушило його. А інше впало на добру землю. І принесло, проросло, і принесло плід одно в тридцять раз, стократно, тридцять раз, друге в шістдесят раз, а третє стократно. І каже Ісус, пояснює, що цей сівач – це є Він, Господь Ісус Христос, який сіє Слово Боже в серця людські. І те зерно, це Слово Боже, воно, якщо падає на його слухають такі люди, які є матеріальні, які заглушені тими матеріальними різними благами, вони не спроможні це слово розуміти, і воно тільки но впадає в його серце, як лукавий забирає, він забуває все. Забуває те, що Ісус сказав. Чув, слухав, но не почув і не зрозумів. І нічого не змінилося в його життю. Як він капарив, був на певному етапі свого розвитку того морального, І так, як кажуть, їв, пив, жив, був, мер. Так кажуть по-простому. Жив, був, мер. Без всяких якихось тих основних призначень на тій землі. Якби мала людина прийшла на ту землю не тільки, щоб їсти, пити і насолоджувати, втішати своє тіло. Людина прийшла ще для вищих цілей в тому житті. І то є дуже возлюблені багато таких людей, які просто до церкви не ходять, святу Євангелію не читають, не моляться. Священника, як бачать, відвертають лице, бо їм не подобається він. І вони живуть, їдять, працюють, сплять, п'ють. І толку з їхнього життя нема ніякого. Так, як посадив дерево, те дерево виросло, але воно цвіло, але ніякого плоду не принесло. І що воно в тому саді воно було, а що його не було, користі ніякого для господаря цього саду. Так є багато людей, які йдуть тою широкою дорогою і живуть без толку. Жити для того їсти, жити для того, щоб пити, чи жити для того, щоб по, по озерах там якісь свої втіхи насолоджуватися. Господь не для того нас створив. Господь створив нас для того, щоб ми морально, духовно удосконалювалися, щоб ми виконували свою функцію призначення на тій землі. Богу молилися, Бога пізнавали, добро робили в ім'я Ісуса Христа, помагали один одному, впитували в себе всі чесноти, скарби того Царства Небесного. Оце є ціль цього життя. Але дуже багато людей, тих сердець, як та кам'яна дорога. Що йому не говори, та людина тебе слухати не хоче. І я сам багато переконався, що є люди, які не хочуть тебе слухати. А ще й ще нервують, що ти їм щось кажеш. І так вони живуть, як то кажуть, те життя без толку йде. А знову є кам'яниста дорога. Кам'яниста дорога – це вже є людина, яка вона почує, що ти скажеш. Вона прийме то Слово Боже. Воно її зацікавить. Вона схоче Щось в тому життю робити добром, молитися Богу, ходити до церкви. Але є спокуси різні. Вийшла з храму, і тут вже обмовлює один одного, то вже ще свари, то кричить, а ту пива хоче випити, а після пива вже як понесло, і цілий тиждень ніц не сталося з тою душою. Який був, такий лишився. На другу неділю знов приходить, і знов послухав Слово Боже, ой, добре, добре, каже, отець каже. Добре би було так. Йому так на душі добре стало, благодать отримав. Виходить, тільки на поріг переступив, і вже знову починаєш. Я їздив в одну таку церкву молитися. Там читали молитви на іщілення, оздоровлення, як я був в Львівській області. І там дуже багато, я через то перестав до тої церкви був ходити, де приїжджали хворі, духовно хворі люди на молитву, і там молитви іщілялися, а потім ті самі люди виходили з церкви і вже якогось слабшого сміялися, осуждали, кривду робили. І я так приїжджав, думаю, нащо ти сюди прийшов? Ти чи хочеш іщілити? А чого ти ближнього кривдиш? А він теж хоче іщілитися, а чого ти його кривдиш? Чого ти його з храму виживаєш? І такі люди їздили по десять-п'ятнадцять років, кожен день їздили до того священика, вимучили, що той священик послав хворіти і, і вмер раніше сроку. А вони ще не іщілили. А чому вони ще не іщілили? Тому що то, що священик молитву читав, то є добре. А вони мусили ще, вийшовши з храму, пішовши додому, щось робити, ближньому помогти, змінити своє життя, і тоді вони б отримали зцілення. Тому це оті люди, які почують Слово Боже, вийдуть, але спокуси світу цього заглушать те Слово Боже, забуде все і нічого, ніяких кроків реальних не зробить. Є питання говорити про спасіння, а друге питання брати участь в спасінні душі. Можеш Євангелію на пам'ять знати. Службу ви ж мав на пам'ять, бо ж багато чеснот всяких знав. Но як ти їх не будеш робити реальні кроки, міняти своє життя, наприклад, маєш страсть до алкоголю, і ти відкинув алкоголь, ні грама не п'єш. Матюкавши, кинув матюкатися, бо так Бог не хоче.
Якийсь інший гріх робив, викоренив, бо то Ісус робив. То є реальні відбуваються зміни. Тоді тій людині, яка відкидає від себе гріховне і молиться, Бог її зціляє, і в неї міняється життя, в неї ще появляють інші люди в життю, в неї ласки від Бога отримує, якісь інші благополуччя і так далі. Тепер в нас є третє, це є, коли впало в тернистих. Терниста – це ті всі також, ті всі страсті всякі. Клопоти, робота, немає до церкви йти, бо тому що в неї кури треба, в неї треба свині нагодувати, бо чоловік там піде, а, а хтось мусить бути вдома. Я то чую вже двадцять років від людей. Що хтось мусить бути вдома, а мене крижі болять. І я ще встидаю йти до церкви, бо я не хочу сісти, бо то, що люди пальцем будуть казати. Та що ти розказуєш? Кому ти розказуєш? Ти можеш дітям малим розказувати. Ти розказуєш священнику, який вже то наслухав за, за пів свого життя. Ти не хочеш до церкви йти. Чому? Тому що хлоп не перехреститься, якщо грім не вдарив. Але грім вдарив, біда, тривога. У мене такий був вчитель історії, там, де я виріс. Він ціле життя насміхався з церкви, священників насміхався. А як його жінка дістала рак, і ніц не помагало. А він її дуже любив. І він побіг до мого тата і каже: отче, моліться, якщо мені жінка ісцілить, я кожної неділі буду ходити до церкви, буду в хорі співати. Він мав гарний голос. Розумієте? От коли він прийшов до церкви, коли жінка заслабла, біда прийшла до тої хати, то він погнав до церкви. І повірте мені, то так фактично майже ми всі, фактично всі ми так є. Тому Бог нам дає такі терпіння, хвороби дає такі терпіння, і Він нас не ісціляє не тому, що ми не маємо віри, буває, що ми і маємо віру. Бог не тому ісціляє, що того священика, якого ми прийшли, би нас зцілив, він, той священик, не має дару нас ісцілити. Бог не ісціляє тому, що Він знає, що Він тільки на ісцілить, забере то терпіння від нас, і ми від Бога зразу відвернемося. Ми почнемо грішити. Почнемо. Я таких людей знав у своїй парафії. В найсамій першій парафії в мене така жінка була, якої чоловік помер, забили машина, дитина маленька на руках, вона ходила до церкви, вона молилася, вона дбала для церкви, вона старалася для церкви, вона старалася для священика. Ну, як вона вже розбагатіла, вже стало їй добре, вона почала зі мною воювати, мені шкоду робити, така жорстока людина зробилася. Почала церкву і впустила ту парафію, в ніщо впустила, бо ще одну злодюгу привела до церкви, щоб вона Дяком дякувала, бо мала добрий голос, вони ту церкву почали обкрадати, мені виживати мене, мені кривду робити. Я мусив з тої парафії ще вступити. Поки, і до чого я кажу, поки мала терпіння, поти було спасіння. Тільки терпіння збавилися, перестала вона, забула вона про Бога і все на світі забула, і стала інша людина. Тому Бог дає нам деколи терпіння на спасіння наших душ. І таких прикладів багато. Тепер є нас останнє. Зерно, яке впало на добру землю. Зерно впало на добру землю – це людина щира. Прийшла до церкви, почула Слово Боже, кажуть, моліться, діти, за воїнів. Значить, треба молитися. Діти, прийдіть в суботу, треба в церкві поприбирати. І та людина прийде, та субота на яку годину, ти знаєш, вдома в сім'ї, я мушу йти до церкви. А й не йди до церкви, що би йшла до церкви прибирати, що вдома роботи нема. Ти знаєш, я зроблю в церкві Богу добре, а Бог зробить вдома моїм дітям і в, до, і, і в моїй господарстві зробить добре. Бог хоче не то, щоб ми йому тільки Бог нам давав, бо хоче би ми Богу щось дали теж. А тоді Бог дасть нам. Отак воно є. Ото є така жінка, є мудра. От. Є дві дороги. Ти для Бога живи, ти роби, би було добре Богу, а Бог буде робив, би було добре тобі. Отак, возлюблені. От. Тому в нашому життю ми повинні ото що прекрасно розуміти, що треба слухати і виконувати, а не тільки слухати, яке мудрий. А треба виконувати. Як ми будемо то, що ми слухаємо Слово Боже, ми будемо його виконували, і тоді нам буде добре. Отака сьогодні така була в нас притча. Нехай Господь допоможе, щоб наше серце було добре. Так само є друга паралель цієї притчі, щоб ви знали. Коли приходить черствий чоловік до церкви, але він хоче йти до церкви, хоче змінити. І в нього серце таке, як камінь, як та дорога. Але він ходить до церкви і старається. Тоді приходить час, це серце стає вже як кам'янистий ґрунт, вже трошечка м'якшає. За якийсь час чоловік працює над собою, і воно вже стає як терниста земля. І не так же є, але вже краща ситуація. І коли він трудиться, працює, і він тоді виправить ґрунт свого серця.
Очистить від того всього, тих камінюків, від тих тернів очистить. І стає в нього серце, як добра земля, вправлена земля. Але це вправити землю, це є труд, ви всі знаєте, бо ви всі є господарники. Отак нам треба трудитися, щоб з нашого кам'яного серця став м'яке серце. Добрий ґрунт, і те Слово Боже, воно буде приходило, буде плоди приносити. Отак, так що треба працювати над собою. Працювати. Так не буде, під лежачий камінь вода не тече. Ви дивіться, скільки нині є церков, скільки є духовенства, скільки є людей. І вони ціле життя служать, вони ціле життя ходять до церкви, і нічого в них в життю не міняєш. Який він народився лукавий, ціле життя до церкви проходив лукавий і вмирає лукавий. А є людина, яка ходить до церкви, вона читає, вона ще старає, вона над собою працює, вона виправляє своє життя, і вона ще помаленьку міняє. І на початку вона була одна людина, а за роками вона стає інша людина. Добріша, лагідніша, щиріша, смиренніша, лагідніша. Ото воно тоді результат є, коли ти щось робиш. А коли ти ніц не робиш, то під лежачий камінь вода не тече. І ще одне, що треба старатися старанно робити. Добрий майстер, який як будь буде двері робив, ті двері в нього ніхто не купить. А він мусить ті двері зробити добре. І скільки праці треба вложити, щоб ті двері ще файні получили. Так само і всюди треба добре ще потрудити, аби щось получилось. Так само і в молитві треба добре ще старати, би та молитва Богу ще подобала. Так само хрестити ще не треба хрестити ще так, як мухи обганяти. А прийде до школи там чи де каліграфічно пише. А хрестить як будь. Ні? Так як ти свою роботу сумлінно виконуєш десь там по своїй професії. Так само, будь ласка, якщо до церкви прийшов чи прийшла, то перехрестися не так, як мухи обганяти, бо Бог тобі благодаті не дасть за це, наоборот, насмішка над святинею. А перехрестися так, як має бути, акуратно, повільно, перех... молитву змоли по складах, посмоли її поволі, ще в душу вклади в ту молитву. І тоді Бог дасть тобі і твоїм дітям дасть то, що ти просиш.
Так що треба мінятися, Господь, во ім'я Ісуса Христа, в благодаті Духа Святого, через святе причастя, святі тайни Господні, укріпи нас, утверди нас і допоможи нам трудитися, щоб ми жили так, як тобі воно угодно, і щоб ми тобі служили, робили так, би тобі, Боженько, було приємно. І ми так будемо робили, в церкві будемо помагали, то ти, ми будемо впевнені, що ти нам теж будеш помагав і буде нам добре коло тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всім спокійної ночі.